Жінки в Україні, якщо їм поставиш устрицю, авокадо або квашений огірок, вони оберуть квашений огірок. В Україні ще існує сорт огірків, такі ніжинські огірки, і навіть в минулому році я собі сорок кілограм замовив. Відомий кулінарний факт: якщо хочеш щось зробити смачніше, то дай чогось томатного. Півтори столові ложки кетчупу. Поклав, дістав, розлив, закрив, готово. Раз, два, три. Огірки стають більш смачними. Цей хрумкіт. І за це я люблю Україну. Всім цьому, мене звати Євген Клопотенко, і на цьому YouTube-каналі я е, даю смачні рецепти, а також популяризую все українське. Ви знаєте, що українці – це дуже винахідлива нація. Я знаю там і про Леся Курбаса, який в своєму театрі зробив постановки, які до цього ніхто в світі не робив, і про е, Сікорського, який створив гелікоптер. Це так, власне, така невеличка історія. Ми зараз креативні українці, друга нація в світі е, по е, створенню стартапів. Це означає, що ми друга е, нація в світі, яка створює е, щось креативні продукти. А одна жінка готувала консервацію, взяла кетчуп чилі від компанії Торчин, додала до, до консервації і, о, власне, про це написала в одному з газет. А, а далі компанія Торчин почала, не, не зрозуміла, що за продажі, чому в липні так багато продається саме цього виду продукції. І потім про все дізналася і виявилося, ось в чому секрет, що україн, українка створила просто супер прикольний і крутий рецепт крутих вже, я думаю, улюблених огірків. Мабуть, перший раз в житті не домогосподині буде повторювати за мною, а я буду повторювати за рецептом домогосподині. Ну і ми не забуваємо, як завжди, тиснути лайчики, вподобаєчки, коментарчики. Їх дуже багато, мене надихають, мене очі ось так відкриваються. І я радуюсь, що вам це цікаво і те, що вам це потрібно. Це все разом допомагає розвивати YouTube. А якщо ви стаєте е, і спонсором каналу, то ви отримуєте різні е, додаткові фішки і, і допомагаєте українському YouTube буде більше, більше українським. Отож, Євген готує по рецепту. Це буває дуже рідко, майже ніколи. Так, що у нас тут? Вода з оцтом, з сіллю, з цукром. Вода з оцтом, сіллю і цукром. У нас є літрова банка, і ми на літрову банку беремо одну склянку води, додаємо одну чайну ложку солі і дві столові ложки цукру. Також дві столові ложки оцту і півтори столові ложки кетчупу. Відомий кулінарний факт: якщо хочеш щось зробити смачніше, то дай чогось томатного. А кетчуп – це концентрований, такі концентровані томати. Тому все дуже просто. Огірки стають більш смачними. А завдяки тому, що там є чилі, вони стають ще й е, гостренькими. Ось для чого це все і робиться. Далі даємо трішки імбирю, сухого, гвоздику.
Духмяний перець і е, лавровий лист. Ну і власне тепер нам треба цю всю суміш закип'ятити. Поки у нас маринад вариться, я візьму банку і поставлю її до розігрітої духовки. Духовка температура сто вісімдесят градусів, приблизно на двадцять-тридцять хвилин, для того, щоб вона простерилізувалася. Я займався виробництвом варення, і я кожного місяця приблизно десь п'ятнадцять тисяч банок консервував власними руками. І це було протягом п'яти років. Ви можете порахувати, скільки я банок законсервував, тому стерилізувати, якщо тобі треба великі об'єми, це робити в духовці найкращий, найспокійніший, найпростіший спосіб. Гаряче поклав, дістав, розлив, закрив, готово. Є ще супер спосіб в мікрохвильовці. Ставите мікрохвильовку, наливати тут трішки води, вода кипить, стікає. Це також спосіб. Їх там безліч в інтернеті, але я вважаю, що або методи, коли ви на пару, або методи, коли в духовці, це два найефективніші методи особисто, особисто, особисто для мене. Огірки я вже помив, вони зараз невеличкі, це якраз огірки з, з городу. У мене є невеличке дослідження, я вам скажу чесно, воно незвичне дослідження, що жінки в Україні, якщо їм поставиш устрицю, авокадо або квашений огірок, вони оберуть квашений огірок. І за це я люблю Україну. Вам треба на це подивитися. Візьміть просто банку консервованих огірків, поставте на стіл, тихенько відкрийте і відійдіть. І ви побачите, що через дві-три хвилини дівчата, проходячи, вони так наче починають відчувати ці огірки, беруть огірки і починають їх їсти. Я це робив сто разів. Якщо я хочу на побачення, це буває крайне рідко, то я зазвичай з собою беру банку квашених огірків, я беру трішки борщу і все. Дівчина не може сказати ні, бо вона загіпнотизована. Поки банка гаряча, додаємо сюди так гарно помиті огірки. Це огірки з городу. Ви знаєте, що в Україні ще існує сорт огірків, такі ніжинські огірки. І навіть в минулому році я собі сорок кілограм замовив для того, щоб мати їх, їх у себе в ресторані. І тому у мене зараз можна прийти, і там ще кілограм десять їх лишилося. І я дуже вірю, що в цьому році також поля будуть засаджені, чи вони, вони вже засаджені, і буде змога відроджувати цей такий український сорт. Отак гарненько закладаємо. І гарячим, гарячим, гарячим маринадом заливаємо. Є. Оп. Беремо тепер кришку і сюди. Ставимо банку до води. Так, і скільки там хвилин треба стерилізувати? Залити маринадом, стерилізувати в окропі десять-п'ятнадцять хвилин. О, все супер, значить, я експерт, виходить, що, не? І п'ятнадцять хвилин чекаємо, поки все покипить. Який там відбувається процес? Я поясню. Процес відбувається дуже простий. Вода закипає, е, вода закипає ззовні, а це означає, що вода закипає і всередині, і вода всередині банки кипить, е, і таким чином е, стерилізується. А потім, коли ми дістаємо банку, вона охолоджується і е, Вона стискається, таким чином міні-вакуум утворюється. Якщо утворюється міні-вакуум, то це означає, що шансів потрапити бактерій, бактеріям до банки майже немає, лише, е, лише якщо буде якийсь механічний там удар, коли ви там переносите або ще щось. Ось для цього треба проварювати у воді. Секундочка розумних фактів від Євгена Клопотенка. Тут таке також буває. Раз, два, три. Подивіться, які у нас гарненькі, прекрасненькі огірочечки в гарячому маринаді з кетчупом чилі від компанії Торчин. І якщо моя теорія про те, що жінки обожнюють, е, обожнюють огірки в Україні, справдиться, то я думаю, що огірки з кетчупом чилі, а точніше гостренькі огірки, дівчата мають любити ще більше. Подивимося, що з цього вийде. Якщо ви погоджуєтесь, то пишіть. Якщо не погоджуєтесь, то зробіть, а потім пишіть. З вами був Євген Клопотенко, і вже дуже скоро перемога. Ми в це віримо, ми робимо кожен, що може. Хто працює на, на інформаційному полі, працює на інформаційному полі, а той, хто може, що може робити, той і робить. Бо лише в єдності наша сила. Все буде Україна. До перемоги!